Вітаю, малята! Погляньте, скільки у нас казкових героїв. А ви знаєте, з якої вони казки? Так, вони з казки «Рукавичка». А хто перший прийшов до рукавички? Так, мишка. Перша прийшла мишка. Отже, у неї буде перший номер. А хто прийшов наступним? Жабка. А у жабки буде другий номер. А хто прийшов після жабки? Вірно, зайчик. У зайчика буде третій номер. Ось цифра 3. А хто прийшов після зайчика? Лисичка. В лисички буде номер 4. А після лисички хто прийшов? Вовк. У вовчика буде номер 5. А після вовчика ведмедик прийшов. У ведмедика буде номер 6. І останнім прийшов кабан. У нього буде номер 7. Давайте ж з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Перша мишка, друга жабка, третій зайчик, четверта лисичка, п'ятий вовчик, шостий ведмедик і сьомий кабан. А зараз будьте дуже уважні. Хто прийшов раніше зайчика? Подумайте. Так, жабка. Раніше зайчика прийшла жабка. А хто прийшов пізніше всіх, останнім? Кабан. Молодці. А хто стоїть між лисичкою і кабаном? Вовк та ведмідь. А який порядковий номер у вовка? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. У вовка порядковий номер 5. Молодці! Давайте з вами ще раз назвемо казкових героїв казка «Рукавичка». Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовчик, ведмідь та кабан.
А зараз ми назвемо їх порядкові номера. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовчик п'ятий, ведмедик шостий і кабан сьомий. Молодці, малята! А ще до нас завітали ось такі картки. На цих картках фігури пустунчики. Нам треба знайти однакові ознаки та відмінності геометричних фігур. Давайте з вами подивимося, чи є тут схожі геометричні фігури. Так, це квадрати. А чим квадрати відрізняються? Кольором. Правильно, форма у них однакова, а колір різний. Один квадрат який синій, а другий жовтий. А які залишились геометричні фігури? Круг та трикутник. Вони чимось схожі? Ні. А чим вони відрізняються? Формою та кольором. У них спільних ознак немає. Молодці! Дивимося наступну картку. Які тут геометричні фігури? Трикутник, круг та прямокутник. Чи є тут геометричні фігури, у яких є спільні ознаки? Так, є прямокутник і трикутник. Спільна ознака їх – колір. Червоний трикутник і червоний прямокутник. А чим вони відрізняються? Формою. І круг відрізняється і формою, і кольором. Молодці, малята! Погляньте, яка гарна квітка росте. А ви знаєте, як з'являється квітка? Давайте з вами розглянемо. Спочатку в землю треба посадити зернинку. Зернинка проростає і пускає маленький пагін. Пагінець росте, стає вищим. Потім пагінець перетворюється в стебло, з'являються маленькі листочки та маленький бутончик, в якому зароджується квітка. Стебло росте, піднімаються, листочки також ростуть, стають більшими, бутончик наливається, формуються пелюстки квітки.
Ось стебло вже зовсім виросло, бутон розкрився майже, і ми можемо бачити пелюстки квітки. І квіточка розкривається. Молодці! Давайте з вами ще раз повторимо, як росте квітка. Спочатку треба посадити що? Насінинку. Насінинка проросте в пагін, пагін переросте в стебло, з'являться листочки та бутон, і бутон розпуститься, і буде квітка. А що треба, щоб квітка росла красивою? Треба сонечко та дощик. А якщо дощика немає, що тоді робити? Треба поливати квіточку водою. Молодці, малята!